Вимушених переселенців знову переселяють через похолодання. Людей переводять у теплі приміщення. Займається цим рятувальна служба разом з владою на місцях. В різних областях країни вже знайшли для приїжджих будинки, де є опалення. До першого жовтня усі об'єкти повинні бути готові прийняти переселенців. Рятувальники кажуть, проблема залишається в Маріуполі. Звідти не знають, куди розселити чотири з половиною тисячі вимушених переселенців. За даними служби, нині офіційно зареєстровано більше як триста тридцять тисяч людей, яким довелося виїхати із Криму і Донбасу. Поки що вони мешкають у приміщеннях літнього типу.
Є поадресно кожний об'єкт, який можна, може прийняти відповідно ту чи іншу сім'ю, чи того чи іншого громадянина на зимовий період. У нас є по прізвищах, значить, ті сім'ї, які потребують переселення. На сьогоднішній день всі об'єкти готові, підготовлені. Що за об'єкти? Гуртожитки, санаторії, приватні е, будинки.